Україна — це територія героїв, друзі. Я вам зараз все поясню. Саме сьогодні, 23 травня, ми відзначаємо День героїв. За український історик Олександр Алфьоров. На нашій території понад кількох десятків тисяч курганів. Це могили видатних воїнів та царів, правителів, які були на нашій території. Ці кургани насипалися від 4-го тисячоліття до нашої ери і аж до 17-го сторіччя. Тобто історії курганів майже 6 тисяч років. В них ховали видатних людей, героїв, правителів і ставили кам'яні обеліски, які ми інколи називаємо половецькі або скіфські баби. Під час розкопок цих курганів видно поховальні обряди, видно поховальний інвентар, в тому числі та золота пектораль з Товстої могили. Друзі, ми, Україна, є країною не просто козаків, рицарів, ми є країною героїв. З Днем українських героїв!